Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
У Європарламенті обговорили українські та білоруські питання і хотіли тебе розпитати, звісно, про ключові меседжі, чого нам чекати зараз від євродепутатів.
Насправді так, сьогодні у Європарламенті президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн виступила з програмною промовою про становище Союзу. Це промова, яка окреслює основні плани Європейського Союзу на наступний рік, і вона особливо важлива тим, що це остання промова перед виборами до Європарламенту, які відбудуться з шостого по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І отже, про Україну новин було багато, хочеться розповісти всі. Розпочнемо з того, що хвилює чотири мільйони українських біженців, які зараз проживають на території Євросоюзу. Дані про чотири мільйони – це від Урсули фон дер Ляєн. Отже, вона офіційно від імені Єврокомісії оголосила, що інструмент тимчасового захисту, який був наданий українцям Європейським Союзом, буде продовжений і після, після березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона зауважила, що українським біженцям, українцям у Європі раді, так само, як і в перші тижні від початку повномасштабної російської агресії. Також важливий момент. Урсула фон дер Ляєн оголосила про те, що Європейський Союз має намір виділити Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги. Але, щоправда, на наступні чотири роки. І ми можемо зараз послухати пряму мову Урсули фон дер Ляєн щодо допомоги Україні.
Ми надали
Якщо...
To help pave way for pensions, to help keep hospitals, schools and other services running.
року дванадцять мільярдів допомоги для того, аби аби школи, лікарні в Україні продовжували функціонувати.
And through our service proposal, we are ramping up ammunition production to help match Ukraine's immediate.
Ми будемо також підсилювати виробництво нашого озброєння для того, аби допомагати задовільняти нагальні потреби українців.
But we're also looking further ahead.
Ми також дивимося у майбутнє.
And this is why we have proposed an additional fifty billion euro for over four years for investment reforms.
І тому ми запропонували додаткові п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки в інвестиції та реформи, які допом...
This will help build Ukraine's future to rebuild a modern and prosperous country.
це допоможе Україні відбудувати своє майбутнє, перетворитися у гарну цвітучу Україну.
And that future is clear to see.
Але насправді щодо цих п'ятдесяти мільярдів, тут і в кулуарах, і на комітетах ведуться дискусії, тому що, як вже було згадано, цього року Європейський Союз виділив Україні вісімнадцять мільярдів євро, а зараз обговорюється п'ятдесят мільярдів на чотири роки. Тобто все-таки планується зменшити підтримку України, на що, на, на чому наголошують друзі України серед євродепутатів.
А скажіть, будь ласка, Тетяно, от вчора цікаве голосування було в Європарламенті. Воно, я думаю, вже певним чином відрефлексоване, але все-таки хотілося б от наголосити. Європарламент підтримав механізм оборонних закупівель. А, власне, мова піде про поповнення запасів в Європейському Союзі загалом і про, як я розумію, перегляд якоїсь візії на майбутнє, оборонної візії Є С. Україна від цього теж має виграти. Як це виглядатиме на практиці? Чи говорять про це в Європарламенті?
Так, так, про це були дуже цікаві дебати у понеділок пізно ввечері, і вчора було голосування, яке затвердило цей самий інструмент посилення оборонної промисловості шляхом спільних закупівель. ЕДІРПА він називається. Е, значить, в чому полягає суть цього інструменту? Що е, зараз е, європейські держави, кожна одна е, наодинці сама з собою надає Україні зброю та боєприпаси. І вона, кожна держава повинна поповнювати свої арсенали зброї і боєприпасів. І цей інструмент покликаний для того, щоб держави всі разом побачили, які є потреби, і об'єднувалися для того, щоб не робити зайвих витрат, щоб якась, наприклад, держава не закуповувала те, що їй, власне, не потрібне, а щоб гроші навіть кожної європейської держави йшли цільовими напрямками на те, що зараз конче вкрай необхідно, і в тому числі передати це Україні. І дуже цікавий розробили механізм для того, щоб стимулювати додаткову допомогу Україні. Якщо, наприклад, проект з, зі спільних оборонних закупівель має на меті передачу певної зброї чи амуніції Україні, то Європейський Союз поверне державам-учасницям проекту двадцять відсотків від тих коштів, які вони потратять на цей проект. Тобто таким чином заохочують більше і більше допомагати Україні. Це цікаво, раніше такого не було.
Прекрасно. Ну що, зараз буде коротенька пауза, чи працюємо без паузи? От хотів уточнити, бо в мене є надзвичайно важливе питання стосовно можливого зняття європейських санкцій з чотирьох неназваних осіб. Три з них, звісно, будуть хто? Представники Російської Федерації. От про це от написала щойно «Європейська правда» з посиланням на оголошення Європейської комісії. Повідомляється, що Рада Є С дванадцятого вересня вирішила продовжити обмеження щодо осіб, причетних до підриву територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України, але виключили зі списку буцімби чотирьох неназваних осіб. І санкції можуть бути зняті з трьох росіян. Пані Тетяно, загалом, тут питання про клімат. Можливо, ви і не володієте додатковою інформацією, так, ну але питання клімату. Вони готові посилювати санкційний режим проти росіян? Чи вже, так би мовити, можна когось там і викидати зі списків?
А, власне, я так, наскільки я відчуваю, бо конкретної інформації про цих трьох осіб росіян в мене немає. Я також тут чула про те, що троє фізичних осіб росіян будуть, з них будуть зняті санкції, але, скоріш за все, це пов'язано з тим, що ці росіяни подали на Європейську комісію, на Європу в суд. І якби судовим чином вони мають якісь там докази, що вони не причетні до російських злочинів. Це якісь бізнесмени, які давно проживають в Європі, наскільки мені відомо. Тобто це не якісь там топ-посадовці, це не якісь одіозні фігури, це якісь бізнесмени, які ведуть бізнес в Європі, вони просто хочуть продовжувати вести свій бізнес, і Європа вже так крізь пальці на це дивиться. Ну, але дочекаємося про оголошення, дочекаємося оголошення прізвищ. Власне, не, немає такого відчуття, що тиск на Росію хочуть послаблювати. Навпаки, наприклад, тут зараз дуже активно обговорюється питання, що в наступний пакет санкцій може бути внесені, можуть бути внесені російські діаманти. І це дуже велика така якби частина доходів Путіна, торгівля діамантами, і в тому числі вона продовжується на території Європейського Союзу. І були застереження, що таким чином, наприклад, постраждає Бельгія, бо її місто Антверпен є одним із центрів торгівлі діамантами, і там також присутні російські дилери. Але зараз чаша вагів схиляється до того, що російські діаманти таки будуть обмежувати, і ну, все-таки це позитивна новина.
Угу. Дякуємо, Тетяно, за висвітлення всього, що відбувається в Європарламенті, в Європейському Союзі загалом. Тетяна Висоцька, кореспондентка «Еспресо» наживо із Страсбурга.